Ну, слухайте, а поки шок-інформація. Україна входить до десятки країн із найбільшою чисельністю безпритульних тварин.
Хм.
До повномасштабного вторгнення у нас було близько сто сорок тисяч таких тварин.
І от нещодавно в Україні стартувала реєстрація домашніх тварин через ЦНАПи. Ми про це вже розказували в ефірі. Власники улюбленців відразу розділилися на два табори – за і проти. Перемога чи зрада? Ну, традиційно.
Угу.
Навіщо потрібна реєстрація тварин? Як вона працює? Скільки коштує? І чи справді допоможе захистити чотирилапих? Дивіться далі у сюжеті.
Майже місяць від старту реєстрації домашніх тварин через ЦНАП. Втім, більшість українців досі не розуміють, для чого це нововведення.
Бідні ті тварини, їх буде ще більше на вулиці.
Тепер люди, які прихистили покинутих тварин, будуть показово покарані черговими податками.
Задовбали вже своїми нововведеннями.
Таких коментарів у мережі сотні. Обов'язкова реєстрація улюбленців через ЦНАПи викликала неабияке обурення. Мовляв, навіщо це потрібно, тим паче, коли є чіпування і ветпаспорти.
Ветеринарний паспорт є медичною книжкою, якщо проводити аналогію з людиною. І вона не несе жодної додаткової інформації, окрім як щодо ветеринарних медичних заходів, які проводились твариною. Чіпування – це у тому числі одна з ветеринарних по своїй суті процедур. Вся ця інформація і про ветеринарний паспорт, і про наявність чипу та його номер. Це вже є невід'ємною частиною документу реєстрації домашньої тварини.
Виявляється, реєстрація тварин – вимога не нова. З дві тисячі сьомого року вона обов'язкова для собак. Котів можна реєструвати за бажанням. До прикладу, в столиці раніше така послуга була доступна лише в деяких відділеннях міської лікарні ветеринарної медицини. Втім, тепер її надають і в центрах надання адміністративних послуг.
В ЦНАПах реєстрація для зручності людей, щоб в районі в своєму можна було зареєструвати тварину, а не вести, наприклад, на Троєщину в комунальне підприємство.
Насамперед, такий крок, пояснюють експерти, це питання безпеки.
Є ймовірність того, що знайдену тварину можуть привести до однієї з наших ветеринарних клінік або будь-якої іншої, і тоді через цю систему загублених знайдених можна ідентифікувати і знайти власника оцієї тваринки.
Якщо тварина була зареєстрована, то це фактично підтверджує право власності і якийсь зв'язок між особою і твариною, що це не просто якісь чужі люди. Тобто таким чином стороння особа не може заволодіти чужою твариною.
Щоб зареєструвати свого чотирилапого, необхідно взяти паспорт та ідентифікаційний код власника, ветеринарний паспорт улюбленця, а також кольорове фото тварин розміром десять на п'ятнадцять. Наявність чипа та щеплення від сказу не є обов'язковим.
Я працюю в зоомагазині при ветеринарній клініці, тому, в принципі, збираюсь. Він чіпований. От, у нас все в документах є. Має бути загальний якийсь облік тварин, от, домашніх, як мінімум, щоб розуміти, скільки тварин взагалі у людей. От, і е, я вважаю, що кожна тварина домашня має бути зареєстрована.
Послуги реєстрації коштує двісті десять гривень, а обробка документів у ЦНАПі триває до п'ятнадцяти днів. Після чого хвостатому присвоюється унікальний номер, його дані вносяться до реєстру домашніх тварин, а власнику видається реєстраційне посвідчення та індивідуальний жетон. Втім, якщо тварина до цього вже була зареєстрована, звертатися повторно не потрібно.
Право власності на тварину, воно втрачається власником протягом двох місяців, якщо він не виявляє бажання знайти тварину. І таким чином тоді право власності переходить до тієї особи, яка опікувалась твариною.
Дехто побоюється, що після реєстрації тварини доведеться сплачувати додаткові податки або зростуть суми у платіжках за комунальні послуги. Втім, експерти заспокоюють, жодних податків за домашніх улюбленців не передбачено ні під час реєстрації, ні після неї.
Якщо рахунки більші, ніж були раніше, то їм варто звернутися в ЖЕК, О С Б Б, ну, до керівництва, да, і запитати, чому прийшов рахунок більший. Вони повинні розписати, за що ці рахунки.
За словами фахівців, відколи реєстрацію тварин зробили доступною через районні ЦНАПи, зацікавленість до послуги стрімко зросла. І лише за перші тижні кияни подали понад тисячу двісті заяв.